Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі п'ятсот тридцять восьмий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони двісті сорок дев'ять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. двадцять шість, сім, п'ятнадцять, тринадцять, тридцять два. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч чотириста сімдесятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! п'ятдесят сім, сорок чотири, двадцять шість, двадцять два, двадцять сім, сімдесят шість, дванадцять, шістнадцять, п'ятдесят дев'ять, сорок три, дев'ятнадцять, шістдесят вісім, двадцять дев'ять, шістдесят сім, п'ятдесят вісім, тридцять, двадцять вісім, десять, шістдесят три, сорок. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч триста двадцять третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
вісім, дев'ять, шість. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, дев'ять, шість. Бережіть себе. Все буде Україна!